Тема: приготування рідкого прісного тіста та виробів з нього. Млинчики з різними начинками. Приготування млинцевого тіста. Розбиваємо два яйця. Додаємо цукор, ванільний цукор та сіль. Перемішуємо та додаємо молоко. Додаємо просіяне борошно та все ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок. Додаємо олію. Млинцеве тісто готове. Розігріваємо пательню, смащуємо олією, смажимо млинці. Млинці готові. Приготування начинки з сиру. Сир перетираємо через сито, додаємо ванільний цукор, цукор та жовток. Перемішуємо. Приготування страви млинці з сиром. На середину млинця викласти начинку. Загорнути прямокутником. Обсмажити з двох сторін. Довести до готовності в жаровій шафі. Подавати дві штуки на порцію сметаною. Приготування начинки з яблук. Помиті яблука відчищаємо від шкірки. Вирізаємо серцевину, нарізаємо кубиками.
Додаємо корицю та цукор. Ставимо в мікрохвильову піч до розм'якшення. Приготування страви млинці з яблуками. На середину млинців викладаємо начинку. Загортаємо подвійний трикутник. Подаємо два штуки на порцію. Приготування начинки з маку. Заливаємо кип'яченою водою мак. Даємо настоятись одну годину. Додаємо цукор, пропускаємо через м'ясорубку. Приготування страви млинці з маком. На млинець викласти начинку, загорнути валиком, розрізати валик посередині під кутом сорок п'ять градусів. Подавати два штуки на порцію.